Усім привіт! Скільки проїде електровелосипед? Це питання задає собі кожен велосипедист, який купує електроколесо з повним електрокомплектом. Відстань, яку проїде електровелосипед, залежить від цілого комплексу умов. Важливо, у якому стані втулки, які покришки встановлені, шиповані або гладкі, якої потужності мотор встановлений, чи допомагаєте ви педалями під час поїздки, яка температура на вулиці тощо. Але головна умова – це вольтаж і ємність акумулятора. Багато клієнтів, купуючи електронабір, навіть не підозрюють, що відстань, яку озвучують при продажу, називається при стандартних умовах. Їзда при швидкості 20 км на годину, по рівній місцевості, влітку без зустрічного вітру з навантаженням 70 кг на добре накачаній велогумі. Якщо дотримуються ці умови, обрані як певний стандарт, то відстані можна завжди дізнатися за цією таблицею. А ось якщо ви вирішите поліхачити або є необхідність їхати на максимальній швидкості, то будьте готові до того, що акумулятор витрачається набагато швидше. Якщо по дорозі будуть підйоми на гірки, то акумулятор теж витрачається швидше. Ну а взимку, на жаль, акумулятор видасть менше енергії і, відповідно, велосипед проїде меншу відстань. Але є і чудовий вихід із цієї ситуації. Це режим асистування. Він полягає у тому, що мотор працює абсолютно в іншому режимі і дозволяє економно витрачати енергію акумулятора. У цьому режимі ви, не натискаючи ручку газу, легко крутите педальки, а контролер, отримуючи сигнал від датчика асистування, що встановлений в каретковому вузлі, дає сигнал електроколесу, що потрібно допомагати велосипедисту. Допомога від мотора буде здійснюватися у 5 різних швидкісних режимах. Ви оберете собі оптимальний. Режими обираються на дисплеї кнопками плюс і мінус. Це дуже просто. Від обраного режиму і тієї допомоги, якою ви будете здійснювати педалями, і буде залежати загальна відстань, яку проїде електровелосипед. У нас були різні випадки. Був замовник, який на режимі асистування проїхав на акумуляторі 48 вольт та 6 ампер годин замість заявлених 20 км 35. А інший клієнт на акумуляторі 48 вольт та 13 ампер годин замість 40 км проїхав, щоб ви собі думали, 120 км. Так що все залежить від швидкості, стилю їзди і допомоги педалями. Отже, сьогодні ми відповіли на дуже важливе для всіх питання, яку відстань можна подолати на вашому електровелосипеді і від чого це буде залежати.
Ми завжди раді допомогти вам з вибором електронабору на сайті Velomoda. Для цього можна зателефонувати нашому менеджеру або написати на вайбер. Реквізити для зв'язку на екрані. Ви можете написати нам у коментарях, про що б ви хотіли детальніше дізнатися в наших наступних відео, і ми постараємось підготувати вам такі відеовідповіді. Ну, ми прощаємося з вами до наступних веловідео.